На сьогодні існує п'ять основних технологій, які використовуються в телевізорах для формування зображення. Перша — це EDGE LED, друга — Direct led, третя — fald Full Array Local Dimming, четверта — miniLED та OLED. Хоча OLED – це технологія екрану, а не підсвітки, ми все одно розглянемо її в цьому списку, оскільки вона кардинально впливає на якість картинки. Існують ще більш просунуті технології, але поки що дуже дорогі, такі як microLED та R G B miniLED, які використовуються лише у величезних діагоналях, тому зараз ми їх чіпати не будемо. Сьогодні ми зосередимось на відомих брендах телевізорів і розберемо сухі факти та технічні особливості, щоб ти розумів, що саме стоїть за назвами і що це дасть тобі як кінцевому споживачу. Почнемо з самої базової і дешевої технології підсвітки, а саме EDGE LED. На початку я думав розповісти за модельний ряд дві тисячі двадцять четвертого року відомих та великих брендів, в яких використовується Edge підсвітка. Але, як на мене, вже немає сенсу сильно поглиблюватись в це, тому як на прилавках вже з'явились моделі двадцять п'ятого модельного року, тож більше сконцентруємось на них. Але все одно, я залишу табличку на ваших екранах, і ви зможете поставити на паузу та переглянути, в яких все-таки телевізорах і моделях використовується яка підсвітка, тому що ці телевізори все ще доступні на полицях магазинів. Що ж, модельний ряд дві тисячі двадцять п'ятого року. На даний момент ще не вся інформація доступна від виробників телевізорів стосовно того, який тип підсвітки використовується в тих чи інших моделях. На даний момент відомо, що компанія ел джі буде досі використовувати Edge підсвітку в серіях Nano вісімдесят один, к'ю нет вісімдесят, скоріш за все у всіх діагоналях, к'ю нет вісімдесят шість, але тут, якщо вірити офіційним джерелам, така ситуація буде тільки в сорок третій та п'ятдесятій діагоналі, а от від п'ятдесят п'ятої вже буде повноцінний мінілед. Хоча, трошечки забігаючи наперед, скажу вам чесно, у нас вже є шістдесят п'ятий к'ю нет вісімдесят шість, і, як на мене, офіційні джерела нам трішки брешуть. Компанія Samsung поступово відходить від EDGE LED, і це, звісно, радує, але якщо зануритись в модельний ряд, то все ще будемо мати декілька телевізорів, а саме к'ю сім еф, к'ю вісім еф у всіх діагоналях та, скоріш за все, ю сім тисяч еф та ю вісім тисяч. Це самі базові телевізори від компанії Samsung. Такі бренди, як Hisense, ті сі ел, Philips, Sony вже давно не використовують цю технологію, що безумовно є плюсом. В Edge підсвітці світлодіоди розміщені по одному або кількох рядах екрану, найчастіше знизу або з боків. Світло від них розподіляється по всій площині екрану за допомогою світлорозсіюючої панелі. І як наслідок в нас виникає нерівномірна заливка кольорів, особливо це помітно в темних сценах у вигляді плям на екрані. Давай вже щось глянемо, щоб бачити різницю і розуміти, що не так і як має бути насправді. Для прикладу візьмемо ось цей ролик про Лас-Вегас. На екрані має бути глибоке чорне зображення, але замість неї можеш бачити нерівномірні сіруваті ділянки. Головний мінус EDGE LED – це нерівномірна заливка кольорів, особливо помітно на темних сценах.
Ти можеш бачити засвіти по всьому екрані, білі або сірі плями на чорному фоні, відсутність глибини чорного та низький контраст, особливо у темних ділянках зображення. Причина проста. Оскільки діоди по краях, світло не може ідеально рівномірно дійти до центра екрану, що призводить до хмар або ореолів світла. Давайте ще раз розглянемо ролик про Vegas і подивимось, як різні технології покажуть цю картинку. Edge L E D, як бачиш, вже білі плями. Direct L E D відносно непогано в порівнянні з Edge, але все одно видно ореоли. Fald менше, але вже краще. Mini-L E D майже непомітні ореоли, локалізовані лише навколо найяскравіших точок. OLED, ну тут, звісно, все окей, але нижча загальна яскравість. У той час, як бюджетні Samsung та L G економлять на підсвітці, виробники T C L і Hisense часто пропонують Direct L E D. Замість початкового сегменту Samsung або L G подивись краще на T C L P сімсот п'ятдесят п'ять або Hisense A шість N. Вони часто використовують Direct L E D у тій самій ціновій категорії. Якщо додати декілька тисяч гривень, можна розглянути навіть технологію Q L E D у T C L, наприклад, модель C шістсот п'ятдесят п'ять або Hisense A сім N Q. Виробники телевізорів, зокрема Samsung та L G, рідко акцентують увагу на недоліках Edge. Замість цього вони підкреслюють інші характеристики, такі як висока пікова яскравість, яка досягається лише на маленькій ділянці екрана, тонкий дизайн, підтримка H D R, яка без належного локального затемнення є скоріш маркетинговим ходом. Якщо ви все ж таки розглядаєте бюджетний сегмент телевізорів від Samsung або L G, ось кілька практичних порад, як перевірити тип підсвітки. Самий простий варіант знайти таку інформацію можна, скориставшись сайтом Display Specification. Але і там бувають помилки, тому будьте уважні, як в нашому випадку з L G. Попроси в магазині вімкнути відео з нічними сценами. Різниця між типами підсвітки стане очевидною. Іноді краще взяти якісніший телевізор меншої діагоналі, ніж великий, але з поганою підсвіткою. Якщо ти обираєш телевізори для повсякденного перегляду в яскраво освітленій кімнаті і твій бюджет дуже обмежений, Edge L E D може бути компромісним варіантом. Втім, якщо ти цінуєш якісне зображення, особливо при перегляді фільмів ввечері або під час ігор, краще розглянути інші варіанти. Можна розглянути альтернативні бренди з Direct L E D у тій самій ціновій категорії, заощадити трохи більше на минулорічний Q вісімдесят або вищі моделі від компаній L G та Samsung, звернути увагу на Sony, T C L, Hisense і Philips, які часто пропонують кращу технологію підсвітку за ті ж самі гроші. На екрані можеш бачити список моделей, які будуть хорошою альтернативою брендам класа А. Моделі двадцять четвертого року від Samsung D U сім тисяч сто, D U вісім тисяч, D U вісім тисяч п'ятсот. Альтернатива у них від T C L це буде P сімсот п'ятдесят п'ять, а від Hisense A шість N. Якщо вже глянути з технологією Q L E D, у Samsung це Q шістдесят та Q сімдесят, а альтернатива від інших брендів T C L це модель C шістсот сорок п'ять та C шістсот п'ятдесят п'ять, а у Hisense A сім N Q та E сім N Q. Ну і старша модель E сім N Q Pro, він вже буде мати екран на сто сорок чотири герци, трошки більше, ніж у Q сімдесят від Samsung, і вбудований сабвуфер.
На черзі у нас Direct L E D. Direct L E D – це значний крок вперед в порівнянні з Edge L E D. У цій технології світлодіоди розташовуються безпосередньо за екраном по всій його площі, а не лише по периметру. Це забезпечує значно рівномірнішу підсвітку та помітно зменшує засвіти. Direct L E D буде мати ряд переваг. По-перше, це значно менше засвіти, зображення стає рівномірнішим, особливо на темних ділянках. Друге, це кращий контраст в порівнянні з Edge, чорний виглядає набагато глибшим. І третє, це середня цінова категорія. Це дає якісне зображення за прийнятну ціну. Технологія Direct L E D домінує в середньому ціновому сегменті у таких виробниках, як T C L, Hisense і Philips. Натомість Samsung її майже не використовують. Вони зазвичай переходять від Edge одразу до Fold. Наступний етап – це Full Array L E D, скорочено fald. Це не просто Direct L E D, а її вдосконалена версія. Вона має ключові відмінності. Перше, це щільне розташування світлодіодів. Тут діодів значно більше, часто сотні, а в преміальних моделях навіть тисячі на один екран. Друге, розвинена система локального затемнення. Ці діоди розбиті на безліч зон, які можуть повністю вимикатися або змінювати яскравість незалежно одна від одної. Це дозволяє телевізору точно затемнювати ті ділянки екрана, де має бути чорний колір, і залишати яскравими інші. Звісно, fald має ряд переваг, такі як високий контраст. Завдяки локальному затемненню чорний колір стає дуже глибоким, а світлі об'єкти яскравими. Точне відтворення H D R. Fald телевізори можуть досягати яскравості до двох тисяч ніт і більше, що критично важливо для відтворення якісного H D R контенту. Ну і мінуси fald, куди ж без них. Товщина корпусу. Через велику кількість світлодіодів fald телевізора традиційно товстіший, ніж Edge L E D або OLED. Ореоли. Навіть при сотнях зон затемнення дуже маленькі яскраві об'єкти на чорному тлі можуть створювати невеликий видимий ореол навколо себе. Це явище називається блумінгом. Також доволі важливо звертати увагу на кількість зон локального затемнення в тих чи інших телевізорах. Від тридцяти двох до шістдесяти чотирьох зон – це самий базовий рівень, артефакти можуть бути помітними. Від ста до двохсот зон – це середній рівень, хороший баланс ціни та якості. Від трьохсот до п'ятисот або більше – це вже преміальний рівень і мінімальний артефакт. Від тисячі і більше зон – це вже повноцінний класний мінілед. Найвищий рівень, артефакти майже непомітні. Наприклад, Samsung Neo Q L E D Q N дев'яносто і вище використовує до тисячі дев'ятисот двадцяти зон затемнення, наближаючи якість зображення до OLED, але зберігаючи при цьому високу яскравість лед технології. Така ж сама ситуація і в T C L в моделі C вісімсот п'ятдесят п'ять. Він використовує тисячу триста сорок зон локального затемнення, що є доволі хорошим показником. Далі переходимо до мінілед. Мінілед – це наступний еволюційний крок fald технології. Тут використовуються світлодіоди значно меншого розміру, приблизно нуль цілих одна десята міліметра, тоді як у звичайних лед телевізорів їх розмір сягає одного міліметра. Ця, здавалося б, невелика зміна має революційні наслідки для якості зображення. Мінілед технологія має лише позитивні сторони: надзвичайна кількість зон локального затемнення. Завдяки мініатюрним діодам можна розмістити тисячі зон затемнення, це робить екран практично чорним у темних ділянках. Вища яскравість. Мінілед забезпечує значно вищу яскравість в порівнянні зі звичайними fald та OLED.
Бюджетні моделі використовують від шестисот до тисячі ніт, середній сегмент тисяча — дві тисячі ніт, преміальні моделі до чотирьох тисяч ніт. Для порівняння, типовий OLED досягає лише півтори тисячі ніт. Така яскравість критична для якісного відтворення H D R контенту, такі як H D R десять та Dolby Vision, і надзвичайно висока контрастність, наближається до якості OLED. Часто mini-LED поєднується з квантовими точками, наприклад, у Hisense це U L E D mini-LED, від Samsung це Neo Q L E D, у T C L це Q D mini-LED та L G Q N E D. У Sony просто mini-LED і у Philips також серія P M L. Це забезпечує розширену кольорову гаму, точнішу передачу кольорів та кращу насиченість при високій яскравості. Mini-LED чудово підходить для будь-якого контенту: фільми, спорт, ігри, звичайне телебачення, все, що хочете. Зображення залишається контрастним і насиченим навіть при денному світлі або в яскраво освітлених кімнатах. На відміну від OLED, mini-LED не має ризику вигорання статичних елементів зображення. На даний момент актуальними офіційними телевізорами на ринку будуть наступні. Від Samsung це серія Q N дев'яносто та Q N дев'яносто п'ять, у T C L це C вісімсот п'ять, C сімсот шістдесят п'ять та преміальний C вісімсот п'ятдесят п'ять. Від Hisense серія U шість, U сім, U вісім та серія U X. У L G це Q N E D дев'яносто один. Ну, є ще Q N E D вісімдесят шість, про який я казав раніше, але, чесно кажучи, в цей список як повноцінний mini-LED я б його не додавав. Від Sony це X R сімдесят і у Philips це P M L вісімдесят сім нуль дев'ять. Кому ж підійдуть mini-LED? Все просто: тим, хто боїться вигорання OLED, особливо геймерам або тим, хто часто дивиться телевізори в яскравих приміщеннях, для перегляду фільмів та контенту в H D R. Це найкраще, що можна отримати від L C D технології. Mini-LED – це проміжний етап до microLED. Технологія виступає як міст між традиційним L C D і майбутніми microLED. У найближчі роки ми, ймовірно, побачимо подальше здешевлення mini-LED технології і проникнення її в середній ціновий сегмент та поступовий перехід до microLED, яка потенційно може поєднати всі переваги як OLED, так і mini-LED. Обираючи телевізор сьогодні, mini-LED представляє оптимальний баланс між ціною, якістю зображення та довговічністю для багатьох користувачів, особливо в ціновому діапазоні від середнього до високого. Ну і останнє на сьогодні це, звісно, OLED. OLED – це принципово інша технологія, яка не використовує окрему підсвітку. Кожен піксель є самостійним джерелом світла, що може повністю вимикатися або змінювати яскравість незалежно одна від інших. Ну і традиційно переваги OLED. Перше, це в нас ідеальний чорний колір, оскільки піксель може бути повністю вимкненим, чорний колір є абсолютно чорним. Нескінченний контраст створюється за рахунок ідеального чорного. Миттєвий час відгуку. Ідеально для динамічних сцен та ігор. Ідеальні кути огляду. Зображення не втрачає контрасту та кольорів при перегляді під будь-яким кутом.
Надзвичайно тонкий дизайн, панелі OLED можуть бути товщиною лише в кілька міліметрів. Ну і, звісно, недоліки. Найбільше, чого бояться наші люди, це, звісно, вигорання. Тривале відображення статичних елементів, наприклад, логотипів каналів, елементів інтерфейсу ігор, може призвести до їх постійного відбиття на екрані. Обмежена пікова яскравість. Типова пікова яскравість, як я казав раніше, до півтори тисячі ніт, тоді як мінілед може досягати до чотирьох тисяч ніт і вище. До прикладу, цьогорічний Hisense U вісім Q має яскравість в п'ять тисяч ніт. Невелика пікова яскравість може бути помітна в яскраво освітлених кімнатах. Вища ціна. Технологія залишається дорожчою в виробництві в порівнянні з лед. Що ж стосується вигорання. Виробники активно борються з вигоранням за допомогою своїх технологій, таких як Pixel Shifting – це мікроскопічне зміщення всього зображення, Logo Detection – виявлення статичних логотипів і автоматичне зниження їх яскравості, Screensavers – це автоматичне активування заставки, Panel Refresh – це періодичне калібрування пікселів та автоматичне регулювання яскравості. Основними виробниками OLED-панелей є компанія ел джі Display. Їх панелі використовують, звісно, ел джі, Sony, Panasonic та Philips. Samsung Display відносно нещодавно випустив к'ю ді OLED – гібридну технологію, яка поєднує OLED з квантовими точками для покращення кольорової гами і яскравості. Кому ж все-таки підійдуть OLED? Тут також все просто. Любителям кіно ідеальний чорний колір найкраще помітний у затемненому приміщенні, що робить його ідеальним для перегляду фільмів з контрастними сценами. Геймерам завдяки миттєвому відгуку та глибини темним сценам для приміщення з нестандартним розташуванням глядачів завдяки ідеальним кутам огляду. Яку ж технологію обрати в двадцять п'ятому році? Edge LED – найгірший вибір, я думаю. Цю технологію варто обходити стороною при будь-якому бюджеті, якщо якість зображення для вас важлива. Direct led – прийнятний компроміс у середньому ціновому сегменті, особливо якщо ваш бюджет обмежений, але ви хочете уникнути засвітів Edge LED. Fald – все ще дуже актуальна технологія в середньому та верхньому сегментах, забезпечує гарний баланс ціни та якості. Це найкраще співвідношення ціна-якість для більшості споживачів. Mini лед – найкраща універсальна технологія, пропонує відмінний баланс між контрастом, яскравістю та відсутністю вигорання. Ідеально підійде для яскравих кімнат, геймерів перегляду фільмів з ейч ді ар. OLED. Ну, OLED – це найкраща технологія для любителів кіно, як я і казав раніше. Залишається неперевершеним у відтворенні чорного кольору та контрасті, особливо при перегляді фільмів у темному приміщенні. Не довіряйте лише маркетинговим термінам, таким як Neo кью лед, кью нет, ю лед – це брендовані назви. Завжди дізнавайтесь, яка саме базова технологія підсвітки за ними ховається. Дивіться телевізор у реальних умовах. В магазині попросіть вимкнути яскраве світло, якщо це, звісно, можливо, або показати темний контент, щоб оцінити якість чорного кольору та рівномірність підсвітки. До речі, в нас в магазині ми можемо створити домашню атмосферу.
В нас закриваються ролети. Ми можемо вимкнути світло, щоб ви побачили, що дійсно телевізор може показати під час вечірнього перегляду. Читайте технічні огляди, такі сайти, як RTINGS та H D T V Test, надають об'єктивні вимірювання, які не залежать від маркетингу. Кожна технологія має свої сильні та слабкі сторони, і вибір має ґрунтуватись на твоїх індивідуальних потребах, умовах перегляду та бюджеті. Головне — робити свідомий вибір, розуміючи, що насправді стоїть за назвами, та враховуючи реальні технічні характеристики.